Якими питаннями можна визначити відношення людини до грошей на співбесіді?
Угу. Я думаю, це стандартні питання, скільки ви заробляли до, бо це нормально, ви ж будете розмовляти все одно про виделку, да? Скільки ви дасте, скільки вона. І просто подивіться, що говорить тіло людини. Ви просто відчуєте напругу чи ні. Спочатку це ж може бути напруга, бо ми зараз будемо вирішувати, скільки ми будуть платити, і це нормально. Можна подивитися, наскільки людина поступається по грошах. Ну, типу, а якщо я вам буду платити трішки більше? І це теж не залог, бо ми ж не знаємо, в якій ситуації, ну, наразі знаходиться людина. Можна просто спросити елементарне таке питання тестове. Гроші для вас це. І от сьогодні ми з тобою чекнулись, а у нас однакове слово. Це можливість. І якщо гроші для цієї людини можливості, вона буде робити все, щоб примножити свої гроші, відповідно твої. Якщо у тебе є розтяжка відсотка, якщо людина може заробити більше.
Угу. Ну, якісь KPI, так.
Якщо KPI дуже жорсткі і це зарплатня, можна в це не гратися. Просто запам'ятати, ніколи вона не буде працювати так на твій бізнес, як працюєш на нього ти. Тому для тебе це просто подивитися мотивацію. Якщо є можливість більше заробити, подивитися, як вона на це реагує.